Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас надіслали ось такий iPhone. Це iPhone 14 Pro з проблемою не можна прив'язати електронну сім-карту, нема фізичного слоту і сім-карта сюди ніяк не додається. Якщо зайти в стільникові дані, налаштувати стільник, то ця опція тут не працює. Не можна відсканувати QR-код eSIM і додати сюди електронну сім-карту. І клієнт каже, що зробіть мені, будь ласочка, впаяйте сюди SIM-рідер, щоб був фізичний лоток, або розблокуйте, щоб можна було eSIM прив'язати. Ми сказали клієнту: відправляйте, будемо розбирати, в чому тут проблема. Клієнт з іншого міста відправив нам цей телефон, і ми при першому огляді, да, ну, побачили, що дійсно, да, телефон розбирався, по-перше, встановлений китайський екран, трошки злізані болтики, класика, в принципі, нічого такого кримінального немає. Коробочка китайська, вся така трошки розвалюється. Ну і далі йдемо покроково, да, заходимо в параметри, загальні про пристрій, і бачимо, що блокування під оператора так, тобто дійсно телефон заблокований під оператор, що свідчить про те, що дійсно eSIM сюди не підв'яжеш, а фізичного слоту немає. Тобто, в принципі, можна впаювати сюди фізичний слот під sim-карту і розблоковувати його через спеціальний чіп, до речі, який можна замовити та придбати у нас, номер внизу в куті, Viber, WhatsApp, Telegram. Ну, це по-перше. По-друге, тут був iCloud людини, ми запитали його пароль, щоб вийти з iCloud, бо чому ми це зробили? Тому що у нас з'явилась велика підозра, що тут зроблений обхід iCloud. Що це таке обхід iCloud? Це коли купляється телефон, да, з чужим iCloud, він або скинутий, або в меню, але з чужим iCloud. І є спеціальна процедура обхіду такого iCloud, але такий iCloud обходиться, телефон активовується, да, можна потім зайти в свій iCloud, він наче можна користуватись їм, але на сервері все одно залишається прив'язка iCloud минулого власника. І такий обхід робиться без мережі. Чому ми так вирішили зробити таку перевірку, да, і прийти до такого висновку? Бо тут немає зв'язку, пише. Хоча, ще раз подивимось, в стільникових даних немає ніякої sim-карти, ні електронної, ні фізичної. І не має писати немає зв'язку. Немає зв'язку має писати тільки тоді, коли прив'язана якась eSIM чи фізична sim-карта, і вона не працює. От тоді має писати немає зв'язку. Тоді ми запитали у клієнта його пароль від iCloud, щоб вийти з iCloud, і запустили платну перевірку, чи включений Find My iPhone в цьому телефоні. Так і перевіряється. Да? Ми вийшли з iCloud, тобто тут пустий, немає зараз ніякого облікового запису, він виданий. І має писати Find My iPhone Off, але він включений. От як ви бачите, ось це платна перевірка. І ще цікавий момент, що він unlocked, тобто він не прив'язаний до ніякого закордонного оператора, він розблокований. І якщо б так би було, то тоді можна було eSIM прив'язувати. Пізніше ми дізналися, що ця плата, яка стоїть в телефоні, вона взагалі не зі Сполучених Штатів, хоча корпус американський, тобто без фізичного слоту.
І тому людина просто попала на гроші. А чому попала на гроші? Бо не знала, як перевірити. Тобто цей телефон можна було перевірити по імею. Можете звернутися до нас, Viber, WhatsApp, Telegram. Перед покупкою платну перевірку можна запустити по імею і дізнатися, чи прив'язаний iPhone до оператора, чи затертий там iCloud, чи ще щось. Тобто це можна було перевірити. А тепер нічого, на жаль, з телефоном зробити не можна. Зроблений обхід iCloud таким чином, що немає можливості користуватися стільниковим зв'язком. Тобто, по суті, це iPad такий. iPad, iPod, слухати музику можна, але зв'язок, на жаль, працювати тут не буде. Клієнта ми поставили перед фактом, що у нього такий телефон. Це, друзі, добре, що людина не скинула до заводських налаштувань, бо тоді взагалі його ніяк не активувати навіть до такого стану. Друзі, не попадайтесь на аферистів в інтернеті, намагайтесь купувати в перевірених місцях айфони. Ну, а якщо якась проблема і ви зіштовхнулись з проблемою якоюсь, пишіть, дзвоніть, Viber, WhatsApp, Telegram. До зустрічі!